Військові частини мають чи не мають право не приймати хворих мобілізованих? Відповіді адвоката на підставі закону та практичних прикладах, які іноді чи часто не співпадають між собою. Щодо акту відмови військової частини у прийомі людини за медичними показаннями, це додаток чотирнадцять до положення про В Л К, військово-лікарську комісію. Також наказ Міністерства оборони України номер п'ятсот вісімнадцять. Вони вносять деякі важливі зміни до положення про В Л К, які, зокрема, стосуються мобілізованих, які не зараховано до списків особового складу чи то навчального центру, чи то військової частини за медичними показаннями. На жаль, досить поширеною та неврегульованою була ситуація з людьми, які не пройшли або неналежним чином пройшли В Л К, мають очевидні ознаки хвороби або ж вже в навчальному центрі чи військовій частині, куди їх привезли з Т Ц К та С П. Вони наголошують на наявності у них хвороб, які заважають проходженню служби. На практиці часто військові частини чи навчальні центри не хочуть приймати таких новобранців, їх доставляли з одного навчального центру до іншого, не даючи можливість оскаржити В Л К. Одні покупці, інші покупці. Прийняті зміни передбачають, що у випадку прибуття до навчального центру, військової частини, призваної під час мобілізації людини з наявними медичними показаннями, які унеможливлюють її прийняття та зарахування до списків особового складу з подальшим проходженням військової служби, начмед складає відповідний акт відмови військової частини у прийомі цієї людини за медичними показаннями, той самий додаток чотирнадцять. Складання такого акту фактично означає, що така людина до навчального центру чи військової частини не приймається, а має пройти нове В Л К. Керівник Т Ц К та С П протягом трьох днів з дня підписання акту направляє зазначену людину на повторний медичний огляд В Л К вищого рівня. Тобто, якщо відбувається мобілізація, проте ви розумієте, що не згодні з постановою В Л К і ваші медичні показання впливають на проходження військової служби, є медичні документи, унеможливлюють проходження військової служби, наприклад, наявне загострення хронічного якогось захворювання. Тоді що необхідно зробити? На пункті прийому особового складу навчального центру військової частини повідомити про ваші проблеми зі здоров'ям та за можливістю надати медичні документи, щоб за наявністю були, були у вас документи, підтверджують цей факт. Друге, клопотати про необхідність складання акту відмови військової частини у прийомі цієї людини за медичними показаннями та е, додачі до нього підтверджуючих документів. За можливості можна підготувати письмову заяву з відповідними копіями документів на ім'я начальника медичної служби, військової частини чи навчального центру. Після складання цього акту клопотати про ознайомлення з ним та видачу належним чином засвідченої копії цього.